Друзі, привіт! Сьогодні про штраф, його сплату та повернення коштів, якщо постанову ТЦК скасовано. Погодьтесь, що бувають різні ситуації, тиск обставин, шантаж з боку ТЦК, не дають відстрочку, зловживання та різні такі подібні речі. І от людина бере на місці і вирішує сплатити цей штраф, щоб виграти час і, скажімо так, скоріше піти з того ТЦК або вирішити своє питання, хоча усвідомлює, що її права порушені. Чи має право потім така людина оскаржити штраф після, так би мовити, добровільної його сплати та які взагалі шанси потім повернути кошти назад у кишеню? В цьому відео, як завжди, все вам конкретно поясню із прикладами судових рішень. Але спочатку нагадаю, підпишіться прямо зараз на канал, так ви допомагаєте розвивати його, просувати відео в рекомендації, боротися з політичними ботами, яких зараз дуже багато. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини, свої коментарі, посилання на судові рішення, а також свої зразки заяв до ТЦК та поліції, які можуть бути вам у нагоді. Одразу скажу, що в цьому відео ми поговоримо про таку стандартну ситуацію, яка діяла до сьогодні і діє зараз, а не про нововведення у зв'язку з прийняттям закону 12093, де там людина визнає вину, сплачує штраф з знижкою 50%. Про це ми поговоримо в окремому відео. Сьогодні буде про ситуацію, коли людина сплатила штраф за постановою ТЦК у повному розмірі, також добровільно. От перше питання, яке виникає, а чи можна тепер після добровільної сплати штрафу оскаржити його в суді? Тут, друзі, гарна новина. Так, можна. Та навіть більше, ваш підпис у постанові та сплата штрафу взагалі не означає, що ви визнаєте свою вину. Ось так. І саме таким чином Верховний суд роз'яснив це у своєму рішенні. Тобто це означає, що дійсно штраф можна оскаржувати, і те, що ви там підписались та сплатили, не означає, що ви винуваті. І як мінімум суд може потім скасувати таку постанову ТЦК за відсутності складу правопорушення, тобто за відсутності вини. Отже, людина вирішує оскаржити цей штраф і йде до суду. До якого суду повинна йти така людина? Юристи це знають, але громадянам нагадаю, що такі штрафи розглядаються в адміністративних судах в порядку адміністративного судочинства. Чому я на цьому роблю такий важливий акцент? Тому що, друзі, нас же цікавить не тільки визнання постанови ТЦК протиправною та її скасування, а нас цікавить ще й повернення коштів. А це вже трішечки інша історія, і зараз ви зрозумієте чому. Друзі, я проаналізувала судову практику саме з цього питання, з питання повернення коштів, зобов'язання ТЦК їх повернути назад, і бачу, що суди діють абсолютно по-різному, кому як подобається. Але спочатку нагадую, що є така стаття 296 І от вона регулює наслідки скасування постанови з закриттям справи про адмінправопорушення. Власне, навколо цієї статті і танцюють майже усі судді, тому що от на підставі цієї статті, якщо там постанову ТЦК було скасовано і справу закрито, то нібито є підстава для повернення грошових сум. На перший погляд все видається логічним. Постанову скасовано, потрібно повернути кошти. Але ж ми з вами знаємо, що юристи дуже часто читають усе так детально, досконально. І хтось розуміє ось це стягнення грошових сум по одному, а інші судді розуміють ось це стягнення по-іншому. Більш того, в нас є й декілька порядків судочинства. І купап, і адміністративне судочинство, і цивільне. І всі ці порядки дозволяють насправді використати певні норми, щоб стягнути кошти. Давайте підемо із найбільш позитивного і такого зразкового, на перший погляд, рішення суду. Фастівський міськрайонний суд Київської області, де суддя в одному провадженні в рамках однієї справи і постанову ТЦК скасував, і справу закрив, і ще і зобов'язав ТЦК повернути кошти позивачеві, які він сплатив як штраф. В цьому рішенні суддя якраз і посилається на статтю 296 купап, на інструкцію Мінфіна. І все це нібито так позитивно виглядає. Я могла би вам сказати, друзі, ось вам приклад, беріть до уваги, використовуйте ось тільки таку позицію. Але я вам скажу чесно, брати за основу саме це рішення, напевно, що неправильно, тому що я бачу й інші судові рішення, також позитивні, але там інша аргументація. А це означає, що так, цю справу можна позитивно вирішити, але от питання в процесуальному порядку. І на якого суддю ви потрапите, ви точно знати не можете. Тому беріть до уваги і інший приклад. А інший приклад – це в нас вже цивільна справа в порядку цивільного судочинства. Розглядається така вимога щодо стягнення безпідставно отриманих коштів, вже з ТЦК, повернення собі цих грошей назад. І от тут абсолютно інші аргументи. Суддя не використовує 296 статтю, суддя не посилається на порядок Мінфіну і зазначає, що оскільки ці кошти були сплачені на момент, коли постанова ТЦК ще не була скасована, отже, це не означає, що ці кошти були сплачені безпідставно або помилково, тому і інструкція не повинна застосовуватися. І натомість застосовує положення Цивільного кодексу. Власне, про це і просив позивач повернути штраф, сплачений за постановою начальника ТЦК, як безпідставно утримувані кошти. Розумієте, в чому різниця і ось ці тонкощі? Тобто ТЦК набули майно безпідставно, оскільки вже ця постанова є скасованою. І тому підлягають ці кошти поверненню. Ось так. Як наслідок, друзі, це також позитивне рішення. ТЦК зобов'язали повернути кошти, але це вже в іншому порядку. Далі, друзі, що я зайшла? В тому ж порядку адміністративного судочинства, коли ви звертаєтесь безпосередньо вперше до суду, щоб скасувати постанову ТЦК, Судді вирішують справу, наприклад, скасовують цю постанову, закривають справу, але знову ж таки питання щодо повернення ось цих коштів, які ви сплатили, вони не вирішують, мотивуючи це тим, що в них немає таких повноважень відповідно до КАСУ. Буквально прийняти ось таке рішення. І відмовляють. Натомість скеровують людину використати саме ось цю інструкцію Мінфіну та в позасудовому порядку вже повертати собі гроші, звертаючись до ТЦК. Тут я вам скажу, друзі, що певна логіка в цьому також є. Є свіжа норма, яка якраз і говорить, що у разі скасування в судовому порядку рішення, в даному випадку ТЦК, про накладення адмінстягнення, і якщо гроші було перераховано до держбюджету, можна повернути потім ці гроші, звернувшись з відповідною заявою. Але якщо читати уважно цю норму, ми побачимо, що тут йде мова про кошти, які було перераховано до бюджету органом Держвиконавчої служби або приватним виконавцям. Розумієте, що це означає? Тобто, якщо примусово стягнули штраф, так дійсно можна використовувати цей порядок, звертатись з заявою, повертати кошти без суду. Але якщо добровільно сплатили штраф, отут можуть виникати питання. Далі, друзі, ще один цікавий приклад. Інші судді зазначають, що гроші можна стягнути в порядку інших видів судочинства, наприклад, в порядку купап. Ми з вами згадали, що є стаття 296, і вона якраз регламентує підстави для повернення стягнених коштів. Але деякі судді вважають, що якщо людина сама сплатила, то це не стягнені кошти. І, відповідно, потрібно звертатися куди? Напевно, що до суду, але в порядку цивільного судочинства. Таким чином, друзі, ми з вами можемо знайти настільки різноманітну практику, і вона дійсно нібито аргументована, вона може бути позитивною, як правило, тому що якщо постанова все-таки скасована, це вже факт, який встановлений судом, і він не підлягає доказуванню, наприклад, в тому ж цивільному судочинстві або за купап. Тому дійсно кошти можна повернути, але ви вже, напевно, слухаючи ось це все, розумієте, яка це непроста і досить довготривала процедура. Тому, друзі, висновок такий. Шляхи повернення коштів у разі позитивного рішення суду є, і це добре. Але як ви будете їх повертати, в якому порядку та як швидко, чи з однієї спроби, чи з декількох, це вам ніхто не прогарантує, тому що практику я вам навела. А якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте про це знати, напишіть свою думку в коментарях, поставте вподобайку, поширюйте це відео і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.